Так, заїхав ще на одне поле, вже попутньо сніг, бачите, лежить. Подивимося, що у нас тут бур'яни, коротше. Треба вже йти срочно, бо скоро зацвітуть. Зелене поле. Ну що, завтра, післязавтра ми сюди заходимо культиватором. Бабахкаємо, коротше, це поле. Тут нема, ну є такі бур'яни. Бачите, вже навіть зацвіли, бачите, мороз морозом, блядь, а цвітуть як це, як треба. Бахкаємо це поле. Перший слід і, коротше, бачите, така ж сама ерунда. Був би повністю тут ноутіл, хоча дивіться, сухо, тут мене вже сьогодні черв'ячок, дивіться, зараз зразу день рванув і черв'ячок. Вже можна і сьогодні заїжджати було ось. Але сьогодні свято, не буду ризикувати. І от він теж ще один плюс того, що заходиш, був би ноутіл, поки я тут заходив би сою сіяти, то тут вже зелене поле було, під гліфосатом треба було працювати. А так вийде, ми що зробимо? Зріжемо ці бур'янчики. Вже буде економія на гліфосаті маленька. Тобі ж є плюси, є мінуси, коротше. Так що такі от справи. Неділя, будемо сьогодні віддихати, хоча ви знаєте, я в неділю любитель завжди попрацювати. Будемо, коротше, завтра, післязавтра заїжджаємо і лупашимо. Хоч ось ще сніги в нас лежать, бачите, а на полі вже сухо. Хоча в долині там теж може сніг лежати і буде сильно. Так що заходимо, коротше, працювати. Нема що чекати. Передають погоду. Всім лайки, підписки. Ще на те поле заїхати дальнє, там вдалі. Теж подивитися. Короче, працюємо. Погода переманчива, така що капець. Сонце світить, температура 17, а з машини виліз, коротше, і що прям чувствую, як тебе продуває. Так що бережіть, зараз погода дуже обманчива. Все, пока, лайки, підписки.